Придбати транспорт для наших захисників. В Івано-Франківську відбувся черговий благодійний турнір з міні-футболу на підтримку Збройних сил України. Цього разу до участі у змаганнях долучилося 6 команд. Формувалися склади з депутатів, працівників юстиції, Служби безпеки України, однієї із будівельних компаній, а також футболістів АТО Прикарпаття. Кращі гравці провели гала-матч проти національної збірної ветеранів. Більше у матеріалі.
Ветеран АТО Олег Чучук вперше зустрівся з друзями після початку воєнних дій. Для нього це не просто спортивна гра, це підтримка бойових побратимів.
Зустрілися з побратимами. Багато з нас загинуло, багато поранених. Ну, але ті, хто є зараз тут, як то кажеться, на мирній Україні, то приймемо з задоволенням участь в цьому турнірі.
Розпочинають турнір учні Хриплинської гімназії.
Такий нелегкий час. Ми потрібні гуртуватися, тільки об'єднавшись разом, ми зможемо подолати агресора. Планується придбати автомобіль для 102-ї бригади тероборони нашого Івано-Франківська.
Ці турніри на підтримку Збройних сил України вже відбулися в Києві, Львові, Тернополі, Чернівцях. Кошти від матчів надходять на конкретні військові частини з того міста, де відбувся турнір. Івано-франківці планують купити автомобіль для 102-ї бригади.
Також турніри проводяться на підтримку не тільки Збройних сил України, а також дітей, які постраждали від військової агресії. Таким чином ми в Києві провели турнір і організували їм поїздку на зібрані кошти у гори Карпати на реабілітацію. Це діти, які постраждали від військової агресії.
Перемогу в турнірі здобула команда підприємства «Івано-Франківськгаз». За попередніми підрахунками, на турнірі зібрали 151 тисячу гривень на Збройні сили України.